Хто вам сказав, що дарувати труси та носки – це повний крінж? Давайте подивимось на мій скромний вішліст спідньої білизни. Перше – це такий топ під сорочку. Якщо ви маєте посилання, будь ласка, поділіться зі мною, бо я просто не можу знайти щось під сорочку або якийсь топ, який я просто зможу носити під джинси, як звичайну майку. Друге – це зручні топи на будь-який випадок. У мене є всього два зручних, і вони підходять не під всю одежу, тому іноді мені приходиться трохи свіркать, а я не хочу цього робити. Наступне моє скромне бажання – це пожиттєвий запас трусів. Чесно, я була б нереально рада, якщо на всі свята мені дарували хоча б одну пару трусів, бо ви бачили, скільки вони зараз коштують. Якщо трохи поскромніше, то я хотіла б собі парочку гарних комплектів. Я не знаю, чи бачили ви ці комплекти ще чи ні, але мені здається, що я просто порхала як бабочка по своїй квартирі. Наступне моє не більш скромне бажання – це пожиттєвий запас шкарпеток. І я зараз скажу не тільки про білі або чорні, я зараз скажу про гетри, про прозорі, з бабочками, з квіточками. Я хочу всі. Ну і бажано, звичайно, капронові колготки. Це така деталь, якою ви можете урізноманітнити свій образ. З приводу посилання я не пожартувала, і якщо ви знайшли зручні топи, то поділіться, будь ласка, зі всіма нами, не треба жлобіться.